Ось як виглядає машина. <laughs> Бачите? Так виглядають мої фари. Отак. Романтика. Ліва сторона. Фура в кюветі. Бачите? Занесло, розвернуло і склало. Все. Баста карапузики. Як бачите. Дорога закрита. З тамтої сторони. Ну да, давайте тепер всі дружно тормозіть. Тому що, щоб я тепер ще за вами заїхав. О, скрутило її. Пішла гайд. Що довго стоїть. Що добре її снігом притрусило. Давай. Так. От такі справи. Така в нас зима. Прекрасно. Так. Треба ті легкові обганяти. Нема смислу за ними пльотатися. Наступний лежить. Бачите? Може, з'їхав. Ну, ще, напевно, вночі десь з'їхав був. Що водія вже немає там. Так, що у нас там впереді? Дивимося. Опять фура пішла, гай.
О. При тому вона пішла пустою. 100%. Ага, це у нас автовоз. Закрутило його. Ось недавно. Ну як недавно, відносно. Отак. От такі справи, бачите? От вам і зима. Розуміли, що таке Канада, що тут працювати. Ну що, зараз <laughs> вітаю на нашому каналі. Ну що можу вам сказати, зима прийшла неочікувано. Ой-ой-ой. Отак. Це в нас, я знаю, що я там проїжджаю. Кембридж, Місісагу. Неважливо. По факту, от, будь ласка. Зараз у нас 2:30 ночі. Ой! Отака погода. Зараз я вам покажу, як народ їздить. Тобто, щоб ви розуміли, тут йде три полоски, три лінії. Як завжди, самі хитрожопі вистраюються в центральну лінію. Ну, типу, так зручніше їхати. Хоча тут посипано, там ззаді було набагато менш така підсипана дорога і досить так здорово мело, але -1. Ну, щоб ви розуміли всю серйозність, якби, ну, зарашньої ситуації просто, я не знаю, там мої щітки видно чи ні, як вони обмерзли просто всі. І в мене, в принципі, тепле повітря все включено на лобове стекло, тому що воно дуже швидко обмерзає. Ну, така справа, народ. А все, у нас все -1. Але це нормально, тут швидко та ситуація. Бачите, як все снігом замело. От вам і ОНТАРІО, от вам і тут теплий регіон, будь ласка. Канада — це є холодна країна. І тут питання теплого регіону, це таке, знаєте, відносне питання. Прийшов циклон, снігом завалило і до побачення. І фініта ля комедія.
Так що, хочу висловити своє величезне невдоволення. Отам, я там пару колон обганяв, які їхали. Вони один одному в дупу посідають і плетуться один за одним. Якби думають, що напевно так воно буде краще. Але Бог з ним, то, що вони там один за одним їдуть, за менше всього мене хвилює. Мене більше хвилює питання це, що вони коли скорість кидають, останнє ніхто навіть аварійку не включить. І ти коли їх доганяєш, ти вночі толком не бачиш, от, чи вони притормозили, чи не притормозили, тому що він там взяв собі скорість якусь там 60 і плететься, а ти же ж йдеш на скорості, ти не розумієш, що ти його швидко доганяєш, і в принципі починаєш швидко притормажувати. А так як погода, самі бачите, яка сніг, слизько, ти просто можеш не встигнути відтормозитися і прямо туди залітаєш. Ну, в принципі, як і стаються аварії. Тому що якийсь йому комфортно їхати, я ще раз говорю, ну, якщо тобі незручно їхати в такій погоді, ну, стань на парковку краще. Не муч себе і других на дорозі, тому що дуже тяжко їхати, коли один створює таку колону, що там ззаді 5-7 машин мусиш обганяти і то брати ще й на третю лінію, обходити їх, щоб обійти, розумієте? Тому що це не вихід. Чим більша колона, тим більше така вирогідність, що хтось ззаді в неї в ту колону все-таки прилетить в кінці кінців. От бачите, як все обмерзає. І все, беремо, включаємо, обдув. Сильніший на лобові вікна і газуємо далі. Ну, то що не саме страшне. В принципі, їздимо і в набагато гірших погодних умовах. То що так. Тобто треба бути обережним, само собою. Але як бачите, тут дорогу вже посипала, вона відійшла. От не є дорога зараз обмерша. Тут вже проїхалась машина і посипала. Як щотки класно обмерзли. Бачите, я зараз вам покажу, як моментально вікна замітає. От дивіться. Це так, в принципі, бачите, не видно, але тим не менше. Бачите, фух, і все, і вже вікна замело. Закрутило, замело наше любе село. Тут ще достатньо і ремонтних доріг, робіт, верніше, навколо. Що так у нас виходить. Вмикаємо сюди. Пікапчики, які сніг прибирають. Тут теж така штука популярна.
Ну, я просто скажу вам так, що якщо ви хочете тут працювати, ну, водієм, ви повинні бути готові, що вам прийдеться по таких дорогах їздити. І це, ну, скажімо так, ну, не саме таке, знаєте, супер задоволення, як на мене. Щітки обмерзають, все обмерзає, зеркала пообмерзають. Зараз побачите, як коли я приїду, я вам просто плюс-мінус покажу, як буде виглядати машина після такої їзди. Я потім десь зупинюсь на якійсь зупинівці. Бачите, от вони всі по центрі валять, а що по центрі, якщо тут полоса свобідна? В принципі, вона і тут не є слизькою. Ну, але теж, бо так комфортніше їхати і все. Але для нас це не проблема, тому що ми зараз їх всіх тут зробимо. Вони можуть хоч всі дружно вистроїлися в ряд і валять. О, все більше і більше починає мести. Мене вже взагалі не видно. Треба поскидати трохи снігу. Вікна пообмерзали. Щітки також. О, той вирішив їхати. Прикольні чуваки. Треба перелаштуватися. Так, де моя там заберу. А, я по експресу пішов. О, зараз пісок. Дивіться. Бачите, такі злази.
Кавалок снігу, треба його розбити. Під горку я не дуже жваво йду. Ну, скажімо так, якщо я би був не завантажений нормально, ну, в принципі, я би так не шурував, то однозначно. Якщо би я був на легкий дуже, я би їхав, ну, можливо, навіть я би і на парковку з'їхав став. Чекав би ранок, коли би це все. Але так як я підвантажений нормально, в мене всі осі загружені, що, в принципі, воно мене тримає на дорозі, можна шурувати. Треба трохи збавити. Ну, можу вам сказати одну ситуацію. От ви зараз їх всі бачите, от коли видно, вони всі обганяють, всі так печуть, коротше. Як тільки ми виїжджаємо там, де немає вже освітлення, все, оті от всі гонщики, вони зразу скидають скорість і починають пльонтатися. Розумієте? От це просто треш. Той взагалі фігачить. Трохи по тамті, трохи по ті, коротше. А от зараз я говорю, от вони всі зараз летять, от зараз ми там, де буде менше світла, побачите, воно все поскидає скорість.
Да. Ну, можна одне сказати, що я за рулем не довго ще сижу, тобто, ну, відносно небагато часу, а відчуття таке, що я вже таких, ну, от з такою дорогою вже таких пару добрих годин відсидів. За своїм кермом вже такий, знаєте, вже починає бути навіть певна якась така змученість, що, напевно, якось так сказати. Втома відчуватися. Але, ну, в принципі, отак виглядає в нас початок зими. Ну, але це тільки початок. У нас ще впереді багато холодних місяців, які будуть плюс-мінус в такому діапазоні. Сніг, мороз, дощ, мороз. Все стандартно. Нічого нового. Тому, хто бажає получати екстрім, будь ласка. Як то кажуть, welcome. Всього найкращого, народ. Буду їхати, бо тут зараз і так вже почнеться. В принципі, нічого такого цікавого не буде. Крім того, що тьма тьмуща машин. Що поки виїхати з того міста. Чуєте, які звуки? І це все попідмерзало вже.
Зараз я вам покажу, як лід понамерзав. От бачите на зеркалі, що робиться. Такий вже слой льоду у нас. Так само вікна пообмерзали там. Вот так. Працюємо. А от я. Ага. Так, доповнення до свого відео. Отака тут погода. Яка в нас погода? 0 градусів, здається. Вийдемо з тих поворотів і обженемо цього чувака. Дальше поворот. Така в нас погода класна. Поворотів. Отака погода. Прекрасна погода. Це в нас ОНТАРІО, все і Квебек. Замело. Отак. Ну, я думаю, що це таке тимчасове явище. Воно пройде 100%.